Висловили недовіру і проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Сум Олександра Лисенка депутати під час сесії міськради.
Я наголошую ще раз, неодноразово наголошувала.
Ініціаторкою цього стала депутатка від партії «Сила і честь» Ірина Дяденко.
Це рішення зовсім не стосується питання, яке зараз розслідується НАБУ, САП і СБУ. Це рішення про те, що міський голова міста Суми в прифронтовому місті Суми залишив Суми без дубляжа керівництва.
Депутати прийняли рішення голосувати. За процедурою робили це таємно. З першого разу проголосувати не вдалося. За інформацією секретаря Сумської міськради Артема Кобзаря, один із 28 зареєстрованих депутатів не встиг проголосувати через оголошення повітряної тривоги. Тому процедуру голосування повторили. Після підрахунку голосів голова лічильної комісії Інна Босенко зачитала результати.
За результатами таємного голосування з питання про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови Олександра Лисенка проголосували за 28 депутатів, проти – жодного депутата, утримались – жодний депутат. Таким чином, рішення з питань про недовіру та дострокове припинення повноваження Сумського міського голови Олександра Лисенка прийняте.
Безпека, оборона і життєдіяльності – це все, що нас зараз має об'єднати. В принципі, навіть неочікувано була для мене сьогодні така єдність.
В будь-якому нормальному європейському суспільстві винна людина, невинна, коли вона потрапляє у скандали, а тим більше у такі гучні, вона щонайменше самостійно говорить: я, як член нормального суспільства, відходжу, пишу заяву про звільнення, ухожу і даю можливість слідству розібратися. І Сумська міська рада сьогодні висловила закономірне своє ставлення до цієї ситуації.
Голови фракції «Батьківщина» та «Слуга народу» від коментарів відмовились. Олександр Лисенко на телефонні дзвінки не відповідав, але Суспільне залишає за ним право висловити свою позицію в ефірі. 2 жовтня минулого року Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури Олександра Журбу затримали за версією слідства у момент отримання частини хабаря – 1,4 мільйона гривень. За інформацією правоохоронців, посадовці вимагали гроші з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. Нині слідство триває. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.